Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті ми з вами зустрілися. Я сумував. Жартую, жартую. Дуже сумував. Тому підтримайте це відео лайкосом. А сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву, в якій є м'ясо. Це курка, тушкована з кабачками, з сиром у вершковому соусі. Звучить вже дуже смачно, тож давайте готувати. Але перед тим як готувати, нам треба буде дещо придбати. І в першу чергу це курка. Нам знадобиться десь приблизно 450 грамів смачного філе. Наступний інгредієнт – кабачок. Треба десь приблизно 450 грамів. Я сподіваюся, що тут 450 грамів. Також знадобиться морква. Її потрібно десь 100 грамів. Якщо більше, нічого страшного. Часник. Треба буде буквально декілька зубчиків. Треба буде ще сир моцарелла 150 грамів. Як бачите, мені довелось майже дві купити для цього. Оскільки курка буде тушкована в вершковому соусі, то треба будуть вершки 20% і по об'єму десь 160-170 мл. Також знадобляться наші звичайні інгредієнти: сіль, перець, паприка червона і олія. Оскільки все є, починаємо готувати. В першу чергу беремо курку і нарізаємо її. В рецепті написано, що треба нарізати так, щоб був на 1-2 укуси. Ну, на зуб я її перевіряти зараз не буду, тож приблизно на око будемо різати. Тепер розігріваємо нашу сковорідку, додаючи звичайну олію. І після цього викладаємо курку на сковорідку. Тепер це все обсмажуємо, перемішуючи приблизно 5-7 хвилин до готовності курки. Поки смажиться наша курка, переходимо до нарізання овочів. І спочатку беремо, чистимо наш кабачок. Потім, щоб далеко від каси не відходити, те саме робимо з морквою. Тепер те саме робимо з чесноком. Кожен вибирає скільки зубчиків, я, мабуть, два візьму. І тепер беремо ці овочі і нарізаємо їх маленькими кубиками. Це вже за смаком, у кого які мають бути маленькі кубики. Далі те саме треба зробити, але з морквою. Коли курка готова до наступного етапу, додаємо до неї солі. Також перець. Також додаємо паприку.
Поки не пригоріло, швиденько перемішуємо. І тепер ще додаємо сюди часник. Ви можете його видавити, нарізати, я натру. Все це ще раз перемішуємо добре і смажимо протягом 2 хвилиночок. Тепер перекладаємо всю нашу курку у тарілку. Ви не уявляєте, який смачний запах. Але їсти ще не час, тому треба продовжити готувати. Тепер ще трішки додаємо олії. І тепер висипаємо в сковорідку те, що ми так довго різали. Це кабачки та моркву. Вмикаємо середній вогонь і обсмажимо це все протягом 7-10 хвилин. До того часу, поки наші овочі стануть м'якішими. Поки смажаться наші овочі, переходимо до наступного кроку. Для цього нам знадобиться тертка і моцарела. І тепер натираємо її всю на мілку тертку. Тепер наші овочі посмажені теж солимо, перчимо та додаємо трошки паприки. Перемішуємо. Додаємо сюди тепер курку нашу обсмажену і ще раз добре перемішуємо. Тепер беремо наші вершки і виливаємо їх у сковорідку. І тепер уважно слідкуємо за вершками, як тільки вони закиплять, переходимо до наступного кроку. І тепер додаємо сюди моцарелу. Рівномірно намагаємося її розподілити. Накриваємо тепер це все кришкою та тушкуємо приблизно 3-5 хвилин на маленькому вогні. Поки я чекаю, поки воно тушкується, ставте вподобайку і пишіть коментар. Мені дуже цікаво буде їх читати. Я ще через декілька хвилинок перемішаю просто все це, щоб змішати всі інгредієнти. Ну от і все. Наша курка, тушкована з кабачками у вершковому соусі з сиром, готова. Смачного! Але стривай, стривай, не вимикай відосик. Ще хотів попросити тебе не забути підписатись на канал і натиснути дзвіночок. Це дуже посприяє просуванню мого каналу. Ну і також не забудь поставити лайк та написати свій коментар. А от тепер все, можеш вимикати. Пока!